І усім привіт! Сьогодні з вами Astro, сьогодні ми з вами будемо грати в нову іграшку, таку як Cursed Enigma Priest and Prayers, що дословно з англійської перекладається як... <clears throat> Що дословно з англійської перекладається як Проклята Енігма, священник і молитва. Так, давайте перейдемо спочатку How to play, керування. Так, пам'ятайте, коли ви закінчили читати діалог, пропустіть його за допомогою правої кнопки миші, або інакше тригери не будуть активні. Ага. Так. Ви можете змінити налаштування під час електро... Під час електро... Під час гри, як мова, е, чутливість миші або звук. Йой. Ніяк, ніяких збережень, якщо ви знайдете баг, або ви знайдете, або ви маєте пораду, приєднуйтесь до Discord. Відкрити щоденник Q, Move A W S D, Run Shift, Alt. Alt? А що це за клавіатура така, йой? Тракни, так. Ліва взаємодія, move, jump, crouch, да. Цікаво, цікаво. Окей. Ну що ж, починаємо. Аж підлагало якось. Ніби і так, а ніби і ні. Так. А, перекладать. Хай, хай буде мир з вами, мої дорогі вірні. Амінь. Вау. Ці слова я сказав на завершення вечора. А, типу, що? Вечір... Типу, для вечірньої меси? Вау. Так. А, після цього приймання або служби я пішов до сповідальниці. Жінка, обтяжена своїми гріхами, чекала на своєї черги на сповідь. Окей, цікаво, цікаво виглядає. О. Ага, на Ctrl все-таки. У нас crouch.
А ну-ка, volume, sensitive. Так, цікаво, які тут мови є? Ага, Italian і English. Окей. Більше сенса треба. О, так нормально. Так, що у нас тут є? З предметами якимись поки невідомо. Ніби не можна нічого робити, тут нічого. А, Diary. Є, щоденник є на Q. Окей, тут нічого. Йой! От і знайшли ми з вами перший баг. Скажімо так, не фізичний, безконтактний стіл. Або як ще називають, невидимий. Так, тут що у нас? Склади якісь. Так, тут фізичне, фізичне. Опа, опа. <coughs> Ой! Хоч було написано, що тут можна пригати, але я в шоці. <laughs> Бо зазвичай в таких іграх навпаки не можна пригати. Да. Окей. Побігли далі. Окста можна перевірити цей. Shift тут нескінчений чи ні? Побіж... Побігаємо трохи. Т-т-т-т-т-т. Ніби вона? Ні, це чоловік. На якогось додіка схожий. Зазвичай тут, да? Да. Тут зазвичай всі ці сповідання. Так. А... Та прибуде з вами мир. Л... Лусія. Мені приємно бачити вас знову через стільки часу. Ага. Люсія говорить. От ще Джованні? Батько Джованні. Добрий вечір. Джованні? Джо... Джорно Джованні? Окей, Люсі. А, церква має вчити нас простити та проще... Милосердя та прощення. Я зізнався тобі... Я зізналась вам у своїх гріхах у минулому, і я не можу ігнорувати тяжкість свого вироку. Так. Ви судили мене, ніби я була засуджена, як грішник без надії на спокуту. А, пам'ятаєте, бач... батьку, що сповідь – це таємниця, а секрети можуть бути небезпечними.
Я сподіваюся, що ми всі зможемо знайти мир і прощення, Отче наш. Ой, тьфу, наш. Просто Отче. Або батько. Святий Отець, чи може бути. А... Ой, я моя. Так, Люсія було видно, що стурбована. Е, було помітно, що Люс... Люсія була стурбована. Здавалося, не усвідом... Люсія була помітно стурбована, але, здавалося, не освідо... вона не усвідомляла свої... своєї тяжкості усіх своїх богохульських дій. Вона не усвідомлює важливості бути вірною. Так. Окей. Все? Я бачив доктора Де Лука, все ще сидячого і чекаючого на... А, сидячого і чекаючого на... Щоб я підійшов до нього і до нього, усвідомлюючи, якими словами він справився поділитися зі мною. Ага. А, усвідомлюючи це... Так, а можна вийти? Поки це все, ні? Окей, давайте повивчаємо локацію. Щоб якщо що знати, куди тікати. Ой. Ісус, це ви? Ніби так, а ніби ні. Вибачте мене, віруючі, якщо я помиляюсь сильно. Я не дуже сильно в цьому всьому розбираюсь. Буду радий, якщо ви поясните, розповісте. Які ж низькополігональні фігурки, але прикольний стиль. А це ж це матір Ісуса Христа, якщо не помиляюсь, так? Зараз відійду на секунду. І я повернувся. Продовжуємо грати. Ох, якщо для вас це приблизно скільки? Дві секунди було, може навіть менше. То для мене десь останні півтори години, може годину. О, якийсь малюнок. Панда. Чи п'ятак свині якоїсь. Якщо бачите, якщо є догадки або факти, пишіть в коментарях.
Ще один пар... Ще одна композиція. Витвір мистецтва. Ну, відображає... О, відображається, блін. Відбивається світло. А що це за білі цятки такі? Цікаво. Може... Блін. Пройти нельзя. Не знаю, чи коли дивлюсь на ці цятки, таке відчуття, як будто цей світ, типу, нереальна симуляція якась. Ну, тобто, в грі гра чи щось таке. Так. Тут я був. Тут я заспавнився. Йдемо сюди, виходить. Йой. Так. Там щось цікаве написано. Тут вулиця є. Так. Правда за Біблією? Типу, поміж Біблією. Що ти таке говориш, а? Що ти таке говориш? Поза Біблією. Ніфіга собі, яка локація. Так, давайте краще повернемось назад і будемо слідкувати сюжету. То так ще можу загубитись. Так, це ж він. Доктор Альберто де Лука. О, батько Джованні. Джованні. Я... Я завжди шанував традиції, але деякі ваші рішення щодо наших домовленостей більше не можуть залишатися непоміченими. А я знаю, що у вас є власний світогляд, отче. Але якщо ви погоджуєте... О, якщо... Але якщо ви продовжите hinder our contribution, типу... А, якщо ви... А, якщо ви продовжитиме перешкодувати нашому внеску в церкву, ви зможете або можете поставити під загрозу не лише себе, але й усю громаду. Так.
Ви справді вірите в те, що ваш консерватизм може перемогти? Не забувайте, що влада може бути дуже важкою навіть для тих, хто здається недоторканним. О, New Note є. А, окей. Так. Його слова мене не здивували, його наполегливість дратувала, і ми обидва знали, чого він намагався досягти. А, я пішов до Матео з переконанням, що у світі, що у світі, який зараз повний єретиків, молодий Матео повинен твердо дотримуватися важливості традиції і розуміти свою фундаментальну роль у суспільстві. Все? Все ніби. Так, Q. Люсія і доктор Альберто де Лука. Окей. Читай. Тут же нема декілька сторінок? Нема. Окей. Читаємо спочатку, значить, Люсі. Так. О, Люсі чарівна молода жінка з села, яку часто бачать зі своїм чоловіком під час релігійних заходів. Часто е, у міс... заходів у місцевій церкві. Її присутність оповита аурою смутку. О, смутку її таємничості, яка, здається, несе в собі глибоку образу. Вона прагне приховати свої минулі вчинки, але в її вчинках, схоже... А, але в її вчинках, схоже, немає бажання спокути і прощання. Так, доктор Альберто де Лука. Доктор Альберто де Лу... А, доктор Альберто, а, чи, чоловік середнього року з упевненою вдачею та вишуканою зовнішністю. Він добре відомий у місцевій громаді як шановний, шанований та успішний лікар. Він також відомий своїми щедрими пожертвуваннями на церкву, він завжди носить стильний і вишуканий одяг, однак за своєю привітною зовнішністю Альберто приховує таємниці та темні амбіції. Ця амбітна сторона спонукає його шукати більше влади у церкві. Ніяких додаткових сторінок нема. Окей. Окей. Якісь дуже цікаві лю... Ой, блін. Люди у нас тут. І що далі?
Типу, робити, що хочу? Можна вийти? Ну, показує, що якби можна нажати, як я розумію. Бо тут пусте, тут заповнений кругляшок, але щось нічого не виходить. Може, навпаки, треба ще з ним поговорити? Так. Ні. Може, назад треба підійти? Або сюди? Ні. Нічого. Тут нічого. М, Біблія. Виходить, тоді йдемо сюди. А, він же говорить, що треба до когось підійти. От, це, мабуть, та, той хлопець. Хоч це не хлопець, а жінка. Ні. Значить, пробуємо йти назад і шукати десь тут. О! Матео. Я бачив гарне майбутнє щодо тебе, але ти повинен слідкувати моїм порадам. Чирічета Матео, що? А, Чирічета... А, тьфу, блін. Чирічета. Ну, да. Нехай буде Чирічета, хоч це вівтарник перекладеться, але в нього буде фамілія Чирічета. Я більше не можу тебе терпіти, або залишатись біля тебе більше. Ваша впертість просто нестерпна. Я більше не можу... О, тьфу. Я ж не дитина, мені потрібна свобода, щоб робити власний вибір. Я не можу завжди бути під вашим контролем. І ви не можете... А, типу, судити за все. Ви не знаєте, що, найкра... що є найкращим для мене. Можливо, це час... Можливо... Можливо, настав час дозволити мені вирішити свою долю. Залиште мене і за все мене судити не можу. Залиште мене і за все мене суд... Що?
Залиште мене, прибирайтесь з моєї кімнати, ідіть до сестри Марії. Вона... It was here. А, вона була тою, хто шукала вас, не я. Йдіть звідси і покиньте мене з миром? Leave me in peace. Одного дня ви зрозумієте... Одного дня ви зрозумієте, як це небезпечно залиш... Що? Типу, за, е... Типу, зациклюватись на минулому? Чи залишатися думками минулому? Окей. Мато seemed the edge, something was. Ну, коротко кажучи, Матео щось хвилювало. Так, давайте до тої жінки підійдемо, а потім прочитаємо їх обох в щоденнику головного пастиря, головного батька. Я розумію, це вона, так? А. Окей, поки не нажати. Окей. Я був впевнений, що з часом він стане хорошим священником. А, але у той момент я попрямував до сестри Марії. Перед цим було скоєно жахливий вчинок. Ага, і це вона помітила цей жахливий вчинок. Сорела Марія, або ж, ну, сестра Марія. Отче Джованні, нарешті ви тут. Є ще, що вам потрібно побачити щось профане? Типу погане. Окей. А ми всередині будинку Божого і все ж, якийсь вандал написав богохульство. Богохульні слова на цих стінах. Це є образою, батько. А ви, отче, занадто поблажливі, ваше управління церквою слабке. Ви не вмієте наводити порядок, ви не можете забезпечити виконання правил, ваш підхід відсутність і бракування твердості.
Я тільки надіюся, що одного дня ви навчитесь бути справжнім лідером. Отже, цій церкві потрібна дисципліна і справжній командир. Ваша поблажливість про... Бле. Поблажливість нікому не на користь. Нікому не йде на користь. Ага. Тільки якщо ви знали, як керувати цим місцем, тільки якщо б ви знали, як керувати цим місцем, як е, батько Лоренцо, мені щось... Е... Окей. Батько Лоренцо, то добре. А Лоренцо тепер він знав, як викликати повагу. New note, окей. Mm. Її слова не вплинули на мене, я був стурбований щойно виявлення магазину актом вандалізму. А він... я пішов в ванну взяти щось, щоб почистити стіну. Так, давайте прочитаємо ноути. Матео. А, Матео, молодий вівтарник, який живе в церкві кілька років, незважаючи на його очевидність, е, незважаючи на його очевидний спокій, стриманість, він себе, він несе в собі бурхливе минуле з болісним досвідом, який глибоко позначив його молодість. Я дуже впевнений у його здібностях і потенціалі, сподіваючись, що одного дня він зможе взяти кермо церкви. Керування церкви на себе. Сестра Марія. Так, сестра Марія вже літня, сувора і сов... жорстка і сувора жінка з глибоким відданням до церкви та громаді. Вона стала однією з ключових фігур у повсякденному управлінні церквою, контролюючи багато благодійних заходів. Її життя присвячено релігійному служінню та благодійності. І, і її поважають за відданість, і, і поважають за відданість і спрямованість до до її справ. Окей. Її присутність у церкві є маяком духовності та дисципліни.
Так. Окей. Ну, можна сюди застрибнути, прикольно. На сьогодні закінчимо цю серію. Це і так було скільки? Ну, трохи більше двадцяти хвилин. Сьогодні з вами був Astro. Було приємно з вами грати в таку гру, як... Да. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Було приємно з вами грати в цю гру. До нових зустрічей. До усього найкращого. Усім пока.